Я хочу читати один текст із Божого Слова, який нам говорить про одну дуже важливу річ, якої нам часто бракує. І ми будемо молитися. Буду старатись коротко сказати те, що Бог поклав на серце мені. Євангелія від Луки, п'ятий розділ, четвертий вірш, написано так. А коли перестав він навчати, промовив до сина, до Симона: попливи на глибінь і закинь на полов свій невід. А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину небо. І зробивши це, вони безліч риби набрали, а їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були у другім човні, щоб прийшли допомогти їм. Ті прийшли та наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. Як ви думаєте, про що сьогодні я хотів би поговорити? Я сьогодні хотів би поговорити про послух. Послух. Написано, що послух краще, ніж жертва. Що це означає? Це означає, що деколи послухатись набагато краще, ніж дати десять тисяч доларів на добру справу. Ви знаєте, багато людей, багатших людей, бідніших людей, вони хочуть заробити Царство Боже ділами. Вони жертвують, вони активні, вони можуть допомагати дуже часто. Але основного вони не роблять, вони не слухаються. Що говорить їм Біблія? Яка ситуація склалася в Симона Петра і в Ісуса Христа? Написано перед цим, п'ятий розділ починається, що Ісус Христос навчав, було багато натовпу, і Він відплив від човна для того, щоб навчати з човна людей. Після того, коли Він навчив вже тих людей, каже Ісус до апостола Петра, каже, закинь невода на глибінь. Апостол Павло, Петро був хто був? Рибак. Ну, пам'ятаєте, де, де Ісус Христос його знайшов?
І Петро каже, послухай, цілу ніч ми ловили рибу. Нічого не зловили. Я вам скажу, що якщо цікавитись трошки рибалкою, я не є рибак, ну, риби той, що на ставі, людей стараюся ловити. А от тих на ставі, ну, я не є рибак, я не дуже в тому знаю, але трошки е, щось цікавлюся тою темою і, ну, думаю, що трохи постарію, почну ловити рибу. Не тільки, не тільки е, людей, а ще й так. І я знаю, друзі, що переважно рибаки йдуть коли ловити рибу? Вночі або дуже раненько. Отоді є найбільший улов. Слідуючу річ, яку я знаю, що риби на великій глибині не дуже є багато. Дідусь, то правда чи ні? Ви ж професійний рибак. На великій глибині риби немає так багато. І ви уявіть собі, що ще один момент, я хотів би, щоб ви просто усвідомили, що Ісус Христос не був рибаком. Він був чим? Син Теслею. Ну, він був столяром. Іванович, і ви тут є в цій історії. Він був сином столяра. Ну, сином столяра. І виходить так, що столяр каже професійному рибаку, ну ви просто задумайтесь, столяр каже професійному рибаку серед дня закинути сіті на глибину і так далі, і так далі. Це нереальні речі. Я собі думаю, що апостол Петро був дуже духовною людиною. Він тільки одне питання задав і сказав просто, ну, Ісус, ми ловили цілу ніч і нічого не зловили. Але написано, за словом Твоїм ми так зробимо. І вони поплили на глибінь, закинули невода, і відбулось чудо. Друзі, ми маємо розуміти, що дуже часто в нашому житті не буває чудес тільки через те, що ми неслухняні. Будь-який послух, він приходить до того, що відбувається чудо. І дивіться, що відбулося. Тесля. Ну, я думаю, знаєте, як в селі? Ну, якщо тато столяр, то, відповідно, і син там біля тата теж то вміє робити. Ну, це стандартні речі. Я колись пам'ятаю, нас тато навіть вчив класти кулка, знаєте, свиням в ніс, щоб вони не рили. Я собі думав, на що воно мені пригодиться? Ну, але тато вмів та й хотів сина навчити. То є нормальні речі.
Хоча в мене зараз три курки лишилося, господарки немає зовсім. Але суть не в тому. Тато так робив, він хотів сина навчити. І ми розуміємо, що якщо Йосип був теслею, він вчив сина. Тому що Ісус був обичний хлопець. І ви уявіть собі, яка велика річ послух. Я просто, знаєте, коли прочитав цей текст, я просто надихнувся тим, наскільки багато коштує послух. Ви знаєте, що коли дитина неслухняна в батьків, чудес в її житті дуже мало, подарунків дуже мало. Ну, бо вона неслухняна. А коли дитина слухняна батькам, то батьки самі мають величезне бажання якось оцю слухняність. Навіть не знаю, навіть вийде так, що самі не мають відки, а дитині зроблять приємне. Чому? Тому що вона слухняна. Друзі, послух краще жертви. Послух краще жертви. І я хотів би, щоб ми зрозуміли, наскільки важливо перед Богом послух. І пам'ятаєте, коли Петро каже, за словом твоїм ми зробимо. Хоча Петро всередині знав, нічого не буде. Я думаю, що він сто відсотків всередині був впевнений, що з тої рибалки ніц не буде. Ну як? Цілу ніч ловили. Ну і послухайте, ну Петро був професійним рибаком. Вони мали сіті, вони мали човни. Це не був такий хлоп з вудочкою, знаєте, як то в нас є, і вже себе вважає рибаком. Це був професійний рибак. Це вони цим жили, вони цією рибалкою жили. І він каже, за словом твоїм я піду і так зроблю. І ми бачимо, коли він це так зробив, відбулось чудо, купа риби. Я думаю, що Петро, ми далі бачимо, які емоції Петра. Припав до колін Ісусових, кажучи, Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Петро зрозумів ціну послуху. Друзі, і тому це слово сьогодні звучить для нас. Чи слухняні ми? Найперше Богу. Чи слухняні ми своїм батькам? Чи слухняні ми, чи маємо ми всередині послух? Це дуже важливо. І ми маємо розуміти, що послух перед Божим лицем це є дуже і дуже велике. Богові не треба наші жертви. Богові не треба наші пісні, дуже файні. Богові не треба оці такі проб. Бог хоче просто, щоб ти його слухався, щоб ти був послушний. Дуже приємно мати справу з послушними людьми.
І чому кажуть, що овечка – це є символ такий, ну, чим відрізняється вовк від овечки? Тому що ти овечку погнав, і вона пішла. Ти їй сказав, туди овечка, і вона туди пішла. А ти вовкові скажи туди. Він тобі розкаже. Зуби покаже, буде гарчати. Розумієте? Бог не хоче. Бог не хоче, щоб ми були людьми неслухняними. Бог хоче, щоб ми були слухняні. І оці всі речі, послухайте, про що брати говорили, я так тішився, що вони двоє сказали одну проповідь. Це рідко так буває, коли двоє братів скажуть одну проповідь. І я тішився тим, тому що я розумію, це Бог керує. Це нам сьогодні треба було. Що навіть якщо ми величезні чудеса робимо, Андрій це ще почав, пам'ятаєте, спочатку, навіть якщо ми чудеса робимо, навіть ми такі сильні і потужні, здається нам, але якщо немає любові, якщо оці всі речі не наповнені послухом Богу найперше, і служителям, відповідно, так само. Якщо ці речі не наповнені послухом, це просто бубон гудячий і мідь дзвеняча. Ми маємо це розуміти. Послух краще, ніж жертва. І ми бачимо чудовий приклад, коли апостол Петро зумів послухати, зумів вислухати, послухати. І не просто послухати, а зробити так. Тому що слухаємо ми все, а робимо не все. Послухати, сприйняти цю інформацію, зробити це, і це буде величезним, величезним благословінням. Хоча дуже часто наші, наш, наші мозги, наша плоть, наше єство каже зовсім інше. І це є нормальні речі. Ми маємо розуміти, що це є нормальні речі. В Петра так було. Ну як? Цілу ніч ловили. Нічого не зловили, а тут серед дня, на глибінь, якісь незрозумілі речі. А він каже, за словом твоїм зроблю. І це привело до того, що відбулось чудо в житті апостола Петра і в житті. Мені здається, що до того він стільки риби не ловив, і після того він стільки риби не ловив. Друзі, якщо ми хочемо дійсно, щоб Бог в нашому житті діяв, щоб Бог в нашому житті робив чудеса, робив якісь речі такі неймовірні, ми маємо бути слухняні. Якщо ми не будемо слухняні, то не дивуємося тоді. Не дивуємося тоді, що Бог нам подарунки не дарує, що Бог нас не, не робить ніякої роботи в нашому житті, що Бог, ну ти ж не, не слухняне дитя. І якщо дитинка не слухняна, то їй не то, що подарунки дарують, їй ще ремнем наказують.
Ну, їх ще, їх ще наказують. Ну, це правда, ну давайте, ну то ж це правда. Їх ще дітей ще наказують. І Бог так само. А саме цікаво, що Бог, кажуть, буком що? Не б'є. Ну, палкою не б'є, ремнем не б'є. Бог кладе нас певні обставини, де ми хочемо, не хочемо, ми мусимо це все проходити. Якщо ви хочете жити спокійно, якщо ви хочете, щоб ваше християнське життя не було таке складне, як казав брат Богдан, дуже складне. Я вже так собі думаю, я вже хотів вийти біля нього і сказати, ну, ну може певний період часу, Богдан, у вас складне, насправді життя з Богом файна штука, добре. Ви спитайте без Бога, отам ззаді вас є, один, один там є, чи яке воно. Та й ви знаєте, яке. Без Бога набагато тяжче. Але з Богом, ми, коли ми слухняні, коли ми рухаємося вперед, життя стає казкою. Життя стає казкою. Але в цій казці буває різне. Так, як і в будь-якій казці буває різне. Тому хай Бог благословить. Зараз ми помолимось, це вже буде остання наша така молитва. І я би хотів, щоб ми знову і знову пам'ятали, послух важливіше, ніж жертва. Ми можемо багато робити для Бога. Ми можемо багато молитися. Ми можемо з постів не виходити. Але якщо ми не послушні, це все впусту. Так говорить Біблія, це не Валера сказав і не сказав ще хтось. Так говорить Біблія. Хай Бог допоможе нам ці всі речі зрозуміти. І коли нема ніякого руху в нашому житті, коли Бог в нашому житті не діє, не обіжайтеся на Бога, а обіжайтеся на себе. І тоді буде все добре. Встаємо і молимося. Боже, щиро вдячні Тобі за це зібрання. Вдячні Тобі за Твою турботу і любов. Вдячні Тобі за те, що Ти нас любиш. Вдячні Тобі за те, що Ти нас вчиш. Вдячні Тобі за те, що, Господь, сьогодні це зібрання пройшло, і ми так багато почерпнули для себе. Ми дякуємо, Боже, Тобі за те, що Твої істини, Твоя правда сьогодні була до нас, Боже. Ти прихилив сьогодні свої уста до нашої церкви, і Ти годував нас, Ти годував нас цінними речима, які, можливо, нас деколи нам бракують. Боже, благослови, підтримай нас, Боже. Господи, Ти бачиш, в кого є проблеми з послухом, в кого є проблеми з любов'ю. Боже, роби свою роботу, Боже, ми просимо Тебе, Господь, допоможи, щоб ці люди зрозуміли без того, щоб Ти почав їх виховувати. Просто так зрозуміли, наскільки важливий послух, наскільки важлива любов в будь-яких справах. Боже, благослови і підтримай нас. Надалі, Господи, церкву нашу благослови, це членське зібрання благослови і будь з нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде зо всіма нами. Амінь.